двадцять третього січня комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді відвідав будинок, у який чотирнадцятого січня влучила російська ракета. Тут з першого дня роздають допомогу і від інших благодійних організацій. Тамара стоїть у черзі та згадує момент атаки.
С дедушкой это сидели на диване, говорю, ну я пошла уже ужин готовить. И вдруг сзади как загремит, и карниз летит. Я ж присела, а он как з- закричит, а он не может двинуться с места. Да вообще еле вытянула по стеклу.
Філіппо Гранді обійшов місце трагедії, поспілкувався із представниками Де Ес Ен Ес та вшанував пам'ять загиблих біля імпровізованого меморіалу.
Destroying civilian infrastructure and killing civilian lives is the, the worst violation of international humanitarian law. And this is clearly civilian infrastructure and lives. I am glad that at least we could bring some help and help the authorities respond, save lives, and bring some comfort to the survivors.
Візит ООН для нас – це повідомлення всьому світу про ту агресію, той терор, який робить Російська Федерація проти нашої країни. Це навмисна атака, навмисний терор проти мирних граждан України для того, щоб зламати супротив України проти Росії.
Олена Ростовцева, Дар'я Синельникова, Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.